Дитячі зім'яті шапки, розкинуті яблука, уламки металу і мертві тіла. Таку картину можна було побачити між двома зім'ятими великими автомобілями на перехресті. Рейсовий автобус Червоноград-Тернопіль і вантажівка о пів на дванадцяту зіткнулись на окружній біля Бродів.
Люди лежали до, поперекидувані, то все вже почали вилізати, хто, хто через задні двері, хто ще міг вилізти, а решта почали виносити людей і дітей.
Почув стук, удар, великий, сильний удар. Значить, всім для нас зрозуміло, що сталася дорожньо-транспортна пригода. Так. Поки я вийшов з хати, тому що мав роботу свіжу, вже люди, які були ближчі сусіди, і ті шофери, які дальнобійники, хто був, хто живий виліз, поставив автобус на колеса.
Автобус був вщент заповнений людьми, а у вантажівці їхало двоє – водій і його напарник. Відтворюють зіткнення автомобілів працівники ДАІ.
Автобус, виїжджаючи з другорядної дороги, зіткнувся з вантажним транспортним засобом. Автобус їхав по маршруту, але є відповідні дорожні знаки, яким він повинен керуватися.
Ось цей знак сигналізує про те, що водій, який виїжджає з другорядної дороги, перед тим, як заїхати на головну, повинен зупинитися і подивитися по сторонах. Однак водій автобуса знехтував правилами дорожнього руху. Троє пасажирів загинули на місці. Водій автобусу помер у Бродівській районній лікарні. Сюди ж привезли майже всіх пасажирів автобусу, з них п'ятеро дітей.
Всього звернулося, доставлено двадцять три особи, з них дванадцять госпіталізовано. Одна жінка в крайне важкому стані з поєднаною травмою госпіталізована в реанімаційне відділення.
Та за п'ять хвилин стає відомо, жінка померла в реанімації, а одну дитину з важким переломом тазу вирішують транспортувати до Львова. Ті, що залишились у лікарні, у важкому шоковому стані, хоч і з порівняно легкими травмами.
В основному є множинні забої, струс головного мозку, переломів таких особливо немає.
Зараз на місці проводять оперативно-слідчі дії. Христина Шевченко, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.